Оце так у Райлі величезний подарунок. Ну, ми поглянемо, що там всередині. Ова, це ж будиночок у вигляді Джой. Він такий класнющий. Тепер матиму окреме житло. Я підготувала для тебе спеціальне місце. Вона дістає наступний подарунок. Пощастило їй, а для мене такий є. А ось тут може мешкати тривожність. Залишився ще один. Цей, вочевидь, призначено для міс Делайт. Я теж хочу собі будинок. О, що там у неї? Ні! Я не збираюся жити у цьому дівчачому замку. Годі вже обійматися. Піднімаємо показники агресії на максимум. Не хочу гратися з цим дурним будиночком. Кепські справи. Нам час втрутитися. Ура! Ми на місці. Піду погляну на власний будиночок. Я також. Ви лиш погляньте на нього. Це ж викопана я. А мій такий миленький і затишний. Я вже мрію у ньому переночувати. Чому це ви радієте? Якби у мене був будинок, він би був би значно крутішим за ваші потворні сараї. Маємо для тебе сюрприз. Що це таке? План твого майбутнього будиночка. Ви чи знущаєтесь? Вони мають огидний вигляд. Мій дім ніколи не усміхатиметься. Послухай, мені на думку спала крутезна ідея. Тривожносте, йди до нас. А ти ані руш. Ну, ми змалюємо будиночок просто з нього. Я тебе зрозуміла. Зроби максимально злостиве обличчя. Хіба можна ще зліше? Чи так підходить? Це моя найкраща робота. Що ти щодо цього скажеш? Нормально. Нехай буде. Йому сподобалося. Тоді час робити основу. Агов, чи можна обережніше? Оце так ефект. Крутезно, чи не так? Що це ви тут влаштували, га? Ого, основа має непоганий вигляд. Тепер слід зметикувати, як нам її вирізати. Складне завдання. Знаю, мені допоможе мій друг бананчик. Показуй, що там маєш. Ова, друзі, напишіть у коментарях, чим буде зручніше вирізувати основу. Я не маю часу чекати. Я вибираю динаміт. Біжімо, нам треба сховатися. Його потужності мені має вистачити. Залишилося приліпити заряди до всіх місць, які треба вирізати. Справу зроблено. Тепер час влаштувати невеличкий салют. Біжімо! Затуліть вуха, зараз буде бабах! Ну, ми краще сховаємося за моїм будиночком. Чи вибух уже був? Зараз буде. Ова, Гніве, чудова робота. Я експерт із вибухів. Ти лиш поглянь на будиночок радості. <laughs> Побічні ефекти від вибуху. Так, він класнющий. А чому це ви регочете? Це потрібно буде поприбирати. Зараз приберу. Чи ти задоволена? Так, так значно краще.
Кумедно вдалося. Тепер слід зробити шкіру, але ж де взяти матеріал? У мене катма ідей. Все, халепа, де взяти шкіру? Слушне запитання. Передаю далі. Що, де взяти шкіру? Ну, ми дізнаюсь. Трясця, я вирішу це питання. Чекайте на мене тут. Куди це вона поділася? Оп, вдале приземлення. Погляньмо, що нам може підійти. Вже й бачу. Друзі, доведеться вас пересунути. Тримайся міцніше. Це землетрус на всі 12 балів. Розташую вас тут. Ой, вибачте за незручності. На цьому столі бракує однієї дуже важливої деталі. Ця скатертина слугуватиме чудовим матеріалом для шкіри. Але спершу я маю дещо спробувати. Давно хотіла виконати цей трюк. Це ж так хвилююче. 1, 2, 3. Та-дам! Можна повертатись. Трюки – це, вочевидь, не моє. Ставлю вас на місце. Мене зараз знудить. Тоді тримайся подалі від моєї білої сорочки. Перепрошую, я вже біжу до вас. Як ви тут? Я знайшла нам шкіру. У мене голова обертом йде. Ну, ми її сюди. Чудова робота. Агов, не виридуй. Ну, ми її перефарбуємо у мій улюблений колір. Отак буде краще. Оце так фокус. Просто приголомшливо. Ну, ми її закріпимо. Я вже завершив. Тримається надійно. Ще один пункт плану готовий. Що там маємо далі? Очі. Ти маєш рацію, але із чого нам їх виготовити? Що це за дивний звук лунає? Чи ви це бачите? До нас прилетіло НЛО? Прибульці? То вони добрі чи злостиві? Мені лячно. Не переймайся, я з ними розберуся. Вас сюди ніхто не кликав. Це наша планета. Зараз я їх зіб'ю. Ото вже гидота. Не поцілив. Бананчику, потрібна твоя допомога. Інша річ. Почнімо полювати на гуманоїдів. Ось ви й попалися. Вогонь. Тепер знатимете, що я головую на цій планеті. А що як вони можуть захопити наш мозок? Це аж надто небезпечно. Мені потрібно зателефонувати. Потрібна ваша допомога. Привіт, це я вам телефонувала. Не забудь потім по нас повернутися. Що тут у вас трапилося? НЛО залетіло просто до нас. Ви хто такі? Ми охорону не викликали. Допоможіть, вдійте з ним щонебудь. Проведіть які-небудь секретні досліди. Чи ти це чув? Вона сказала досліди. Хе-хе-хе. Маємо таких екземплярів вже мільйон. Тепер буде мільйон і ще один. Я зітру їм пам'ять, як зазвичай. Зачекайте, не треба нам нічого стирати. Краще допоможіть виготовити очі для цього будиночка. Чи ти маєш пару зайвих очей? Так, а вже ж, вибирай. Мені більше до вподоби червоні. Тепер нумо їх збільшимо. Чудово, можна встановлювати. Тепер маємо очі.
Справу зроблено. Дякую, що би ми без вас робили. Все одно я їм не довіряю. Ось тепер нам, напевне, час іти. Не спрямовуйте на мене цю річ. Ой, ти знову запізнився. Чи не можна було знайти більшу драбину? Їдьмо. Як ми тут опинилися? А хто зробив очі? Це не я. Дарма, головне, що будинок гніва став ще крутішим. Очі просто викопані. То і як нам тепер зробити таку саму зачіску? Потрібна креативна ідея. Мій рівень креативу на нулі. Ми можемо підпалити дах будинку, чи то погана ідея. Та що там таке відбувається, га? Моє волосся не годиться. Що то з його сумкою? Якою? Я все зрозуміла. Потрібна твоя допомога. Я вже йду. Допоможи мені витягнути цей рулон картону з сумки. Я намагаюся. Ще трохи. Я бачу, вам там весело. Завершуйте вже цю процедуру. Майже. Тепер маємо матеріал для зачіски. Чи не було іншого способу його взяти? Дайте мені. Влаштували тут казна що. Він іноді буркоче. 90% часу. Постійно я все мушу робити самотужки. Жодної підтримки. Ми тобі допоможемо. Чудово. Тепер її треба розфарбувати. Мені печаль надіслала якесь відео. Ну, ми його переглянемо. Чому ці котики такі сумні? Це неможливо витримати. Котики миленькі, чудово, не припиняй плакати. Нічогеньке відео. Зачекай на мене. Тут тільки одна спроба. Мені вистачить. Ти справжня снайперка. У нас крутезна команда. Щось я зголодніла. Я взяв із собою невеличкий перекус. Нектарин для тривожності. Я їх обожнюю. Трішки лохини для Джой. Не впусти, а для мене найсмачніше – кавун. Шкірка зовсім не смачна. Час робити зуби. Ура! Вже підводимось. Так важко. Я би зараз поспав. До роботи. Ми йдемо. А скільки нам потрібно зубів? Ну, ми допоможемо. Все готове. Нумо працювати. Ова! Що скажете? Це 10 із 10. Чи не так? Годиться. Нам залишився тільки язик, але ідей катма. На мене навіть не поглядайте. Я просто хочу перекусити. До речі, чи хто-небудь буде маршмеллоу? Ні, дякую. Я вже наїлася. А як щодо тебе? Ні, я теж відмовлюся. Як собі хочете, мені більше дістанеться. Ну, ми скуштуємо. М'якенькі. Знаю. Підіграй мені. Чи пригостиш? Я хвилину тому пропонував. Тримай. Не скупися, дай цілу пачку. Оце у вас апетит нівроку. Складай у мішок. Ще. Але ж у мене залишилася остання.
Тримайте. Діставай усе, що маєш. Тут залишилися хіба м'які іграшки. Вони нам підходять. Забирай. Дякую. Грабують. До колекції. М'яч теж вам потрібен. Триочковий. Знову іграшка. Мішок майже повнісінький. Ви залишаєте мене з порожніми руками. Все, нічого мені не лишилося. Забирайте останнє. Чудово, наш язик готовий. Біжімо, клади його всередину. Гніве, йди до нас. Твій будиночок вже готовий. Знову хочете щонебудь поцупити, чи що? Гаразд, ми самі тебе приведемо. Не штурхайтесь. Ова, а тут зручно. Йому сподобався будиночок. Ми найкраща у світі команда будівельників. Ну, ми збудуємо ще що-небудь. Я перепрошую. О, сороме, привіт. Нам час повертатися. Вже йдемо. Підйом. Тут доволі зручно. Повертайтеся без мене. Допоможіть мені його підняти. Поверніть мене назад. Тримайтеся міцніше. Ні, я хочу до свого будиночка. Тільки не гнівайся. Ми повернемося туди пізніше. Фух, о ні. Що ж я накоїла? Я не хочу, щоб хто-небудь побачив мої будиночки. Ось так, краще я сама їх викину. Я не знаю, як це зупинити. Ти знищила мій новий будинок. Я тобі за це помщуся. Мене страшенно дратує цей жахливий будинок. Мені хочеться його зруйнувати. Навіщо ти так вчинив? Я ж натиснула випадково, а ти навмисно його розтрощив. Я знаю, як вирішити нашу проблему. Ходімо, збудуємо наші будиночки від самого початку. Ну, збудуємо новий будиночок. Не раджу нам заважати. Як скажеш, просто жах. Тут сила селена сміття, треба все поприбирати. Займися цим, а я тим часом намалюю нам план будівництва. Гаразд, як скажеш, миттю повернуся. Я вже й намалювала. Ти чому баришся? Поглянь на мій план. Запам'ятовуй. Тепер його треба знищити. Тільки не сміти. Що вони вже надумали? Поглянь, як тобі мій план будівництва? Ти що робиш? Вони ж зараз усе побачать. Треба негайно спалити його. А вже ж, як я сама не здогадалася. З чого ж почати? А вже ж нам потрібна форма. Я вже все зробив. Вибач, якщо поквапився. Ти ж мій сором'язливий генію. Чудова робота. Тепер все це треба повирізувати. Пильнуй, я цим займуся. Оце так швидкість. Я завершила. Гадаю, вдалося крутезно.
Давай краба. З собою не маю. Ми пасемо задніх. Вони вже збудували основу. Не переймайся, нам допоможе мій щасливий спогад. Давай його сюди. Чудові були часи. Ура! Наша основа готова. З'їли облизня. Ова, мені дуже подобається. Іменем панічної атаки. Негайно припини, а вони ж наші конкуренти. Тобі не можна нахвалювати їхній будиночок. Який там наступний пункт? Знову заганьбився. Забула. Дірява моя пам'ять. Зачекай. Маю план. Треба зробити шкіру. М'ятний чай мені в філіжанку. Де взяти матеріал? Маю ідею. Сороме, підводься. Годі вже страждати. Збагнув. Потім продовжу. Я знаю, як нам зробити шкіру. Ну, ми використаємо мій апельсинчик. Зачекай, обережніше поводься з цією річчю. Не панікуймо, я про все подбаю. Ой, так багато диму. Нам вдалося. Дай краба, забудь. Тепер потрібно її надійно прикріпити. Це ми за виграшки зробимо. Ну ж бо, сороме, твій зірковий вихід. Ми їх випередили. Командна 5. Ти ж моє сором'язливе гальмо. Ми програємо божевільній Соньку. Що ж вигадати? Знаю. Ми можемо зробити шкіру з моїх улюблених речей. Слушна думка. Колір пасує. Наразі щонебудь доберемо. Що скажеш? Так, почалося. Це аж надто яскраво. Чи можна швидше? Ми ж відстаємо. Майте терпіння, пане Буркотуне. Набридло. Годі вже вибирати. З ним буває складно. Зараз покажу, як це робиться. Нічого собі не зламай. Обережніше щодо речей. Проїхали. Я ж казав, що все зроблю. Ти нас врятував. Тепер нумо її прикріпимо. Вдалося напрочуд реалістично. Що там маємо далі за списком? Ой. Очі треба обміркувати. З чого нам їх змайструвати? Гадки не маю. Цього разу мої мешти не годяться. Пильнуй. Я через тебе зашпортнувся. Оце так вогник. Приготую собі попкорну. Що ти там робиш? Готово. Час підкріпитись. Я знаю. Потримай. Твій попкорн у надійних руках. Мені потрібна твоя допомога. Я зрозуміла. Друзі, потримайте, будь ласка. Тепер маємо очі. Залишилося добути вогник. Нічого особистого. Ай, моя нога! Так боляче.
Чому ж ти така незграбна? Сподіваюся, це тебе заспокоїть. Чудово! Ми їх випереджуємо. Кепські справи. Нашому будиночку теж потрібні очі. Ходімо пошукаємо, маємо обмаль часу. Треба тут роздивитися. Ага, що це за джунглі? Нам це не підходить. Шукаємо далі. Я так і не збагнув, що саме треба шукати. Гаразд, піду подивлюся там. Тут є рослина. Чи це нам підходить? Ова, такі кумедні іграшки. Ніхто ж не проти, якщо я пограюся. Де моя пропозиція? Ось вона. Це кохання. Нам це підходить? Ні, так, ні. Тобі не сподобалася моя їжа? Отримуй, трясця. Неймовірний колір. Чи цей краще? Не може бути такого. Я ненавмисно. Не переймайся, все гаразд, дайте мені його. Тепер ми можемо зробити око. Треба тікати. Згодом постраждаєш. Нам час повертатися. Чудово, залишилося розколоти цей глобус на дві частини. Ну, я спробую. Ова, а ти дужий. Потримай. Мені треба буде їх перефарбувати. Тобі це добре вдається. Що там далі? Ти маєш рацію. Нашим оченятам треба намалювати зіниці. Я у тебе молодець. Ну, ми встановимо їх на місця. Вони замалі. Все пропало. Це ж кінець. Зачекай, мені дещо спало на думку. Зараз я спробую їх збільшити. Тобі вдалося. Спроба номер 2. Нумо, те, що треба. Ще один пункт плану виконано. А вони молодці. Наші очі кращі. Де нам взяти волосся? Поки гадки не маю. Хоча зачекай, маю у запасі одну ідейку. Має спрацювати. Якщо віддати власне волосся, то я стану лисою. Лягай. Тобто. Не збагну. Що це ти вже надумав? Катма часу пояснювати. Лягай. То й гаразд. Сподіваюся, ти знаєш, що робиш. Підіграй мені. Час кликати на допомогу. Тут труп, детективе! Приїжджайте мерщій. Я на місці. Що у вас трапилося? Гадаю, це вбивство. Погляньте на власні очі. Домовилися. Нічого собі. Ви мали рацію. Це дійсно схоже на вбивство. Я беруся до цієї справи. Тепер ми з усім розберемося. Я мушу провести ретельне розслідування. Не хвилюйтеся, ми обов'язково знайдемо злочинця.
Дуже цікаво. Чудово, це ж мій шанс. Вибачте, детективе, але мені доведеться оглянути вашу сумку. Це не те, теж не те. Ідеально. Що скажеш? Підтримую. Чудовий вибір. Ой, треба взяти якомога більше. Поки детектив не бачить. Чи ви не помітили нічого підозрілого? Гарний улов. Ой, ні. Тоді ще одне запитання. Стривайте. Що тут відбувається? Чи ви бачили, куди зникло тіло? Гадки не маю. Дуже дивно. Ця справа стає дедалі заплутаною. Жодне тіло ще від мене не втікало. Вирушаймо на пошуки. Тепер можна виходити. Чи нитки у тебе? Ображаєш, я взяв більше. Чудово, ну ми зробимо з них волосся. Ось ще, цього має вистачити. Я завершила, можеш чіпляти. Ну, ми поглянемо, що у нас вийшло. Зробимо укладання. Чудова робота. Ми найкращі. Вони вже мають волосся. Бачу. То й чому ти стовбичиш? Метикуй. Ми програємо напружті звивини. У тебе від стресу випадає волосся. Зачекай, це ж чудово, воно нам знадобиться. Ох, цього не вистачить. О, хвилинку. Я не хочу програвати. Маю план. Ну, ми спробуємо виростити. Спершу додамо трохи води. Нічого собі! Оце так результат! Навіть краще за те, що я очікував. Ми виростили чудову зачіску. Має напрочуд модний вигляд. Тепер наш будиночок має волосся. Отакої! Де ти його знайшов? Ти не припиняєш мене дивувати. Ти дуже добра. Але ж де нам взяти зуби? Слушне запитання. Чи ти любиш фокуси? Як щодо невеличкої вистави? Ти показуєш фокуси? Не віриш? То дивись. Ого, ти куди зникла, га? Та-дам! Я тут. Як ти це зробила? Обожнюю фокуси. Я бачив і кращі. Ходімо поглянемо. Було би на що. Мерщій, займайте свої місця. Так цікаво. Казна що. Ти така талановита. Увага! У капелюсі а нічогісінько немає. Абракадабра. А хто це завітав до нас у гості? Це ж справжня магія. Звичайнісінький обман. Не вірите, що це справжнє? То переконайтеся самі. Я давно про таке мріяв. Ура!
Мені так соромно, вибачте. Що там ще приховано у нашому капелюсі? Нумо поглянемо. Чари, це ж так хвилююче. Почнімо наступний фокус. Це мій портрет. Дуже схоже. Уважно стежте за моєю рукою. Оп! Куди поділися зуби? Зараз про все дізнаєтесь. Відійдіть. Я зможу розгадати цей трюк. А ось і зуби. Бачили таке? Плюс 10 очок Грифіндору. Мені неабияк сподобалося. Чому це ти радієш? Тепер ми від них відстаємо. Друзі, поставте вподобайку, якщо вам також сподобався цей фокус. Не треба нічого ставити. Трясця, знову заробив гроші. У нашого будиночка також будуть зуби. Я ж казав, час повертатися. Бувайте. Гарна усмішка. Так, ми кращі. Ми чудово впоралися. Наш будиночок крутіший. Його з нашими порівнювати не можна. Що? Нам час іти. Нам також треба йти. Це була чудова пригода. Вибач, я не договорила. Ми потрібні Лілі. Вперед. Так добре повернутись додому. Беремось до роботи. Всі бачили мою ганьбу. Так соромно заходити тепер до аудиторії. Вибору немає. Треба йти на заняття. Перепрошую за запізнення. Чи можна зайти? Напад чотириоких. Лілі, ти чого забарилася? Я заблукала. Чи ти знайдеш дорогу до дошки? Так, пані Рід, вже йду. Підкажіть мені, будь ласка. Вона вирішила ще й нас підставити. Не хвилюйся, я знаю правильну відповідь. Ти справжня подруга. Дивися уважно. Ось вона, невдаха. Я так і знала. Погляньте, вона зараз знову заплаче. Припиніть той галас. Я не знаю, як це розв'язати. Тому що треба приходити на заняття вчасно. Сідай. Незадовільно. Так геть нечесно. Я не завинила у тому. Хто наступний? Ой, посидьте тихенько. Я теж скучила. Фу, двічниця, ганьба. Зачекайте. Геть із першої парти. Припиніть. Годі вже. Ненавиджу коледж. Не хочу сюди надалі ходити. Любий, пригальмуй, ти мені заважаєш. З неї вже годі того сорому. Тільки я можу тут розібратися. Її тотально заганьбили. Нумо працювати разом. Ти просто геній. Навчатимусь вдома. Це знову вони. Чи знайшла собі краще місце? Ось тут і залишайся. Чао! Чому ж вони мене переслідують? О, час поїсти. Їжа має покращити мій настрій.
Чудово. Це мій улюблений сирний бургер. Тут зайнято. Гаразд, я сяду окремо. Схоже, мій ланчбокс закривав супермен. Нарешті, що там маю? Пахне кепсько. Я так і знала, що ботани їдять траву. Дарма, зате це корисно. Крутезні хлопці їдять бургери. Ну, ми її пранканемо. Згода, я в ділі. Хочеш скуштувати? А вже ж хочу. Отакої. Знову ви за своє взялися. Бургер із пилюкою. Мій персональний рецепт. Ти куди? Тобі сподобається. Зачекай. Все добре, Лілі. Ти не зголодніла. Я хочу додому. Тривожненько. Негайно відпустіть нас. Ви все зіпсуєте. Вони аж надто хвилюються. Треба їх заспокоїти. Згоден, чи не соромно вам так репетувати? Все пропало. Не шарпайте нерви. Ну, ми продовжимо нашу роботу. Надалі не можна спізнюватися. Аго, Лілі, ти там не доїла. Пильний бургер чекає на тебе. Треба просто не звертати уваги. Сідайте на свої місця. Сьогодні маємо контрольну з математики. Цікаво, з чого ж мені розпочати? Складно. Час для шпаргалок. Можете писати. Час пішов. Я мушу встигнути. Добре, хоч що я підготував відповіді. Головне, щоб викладачка нічого не помітила. Це буде нескладно. Я майстриня зі списування. Пані Рід не дивиться. Скільки залишилося часу? Я все бачу. Ой, що там? Вона йде. Я не встигаю. Показуйте свої роботи. Це ж ідеально. Ми доклали зусиль. Спрацювало. Ви отримуєте відмінно. Так тримати. Лілі, то ти списуєш? Чи тобі не соромно? Що? Ти мусиш писати самостійно. Я ставлю тобі незадовільно. З великим мінусом. Друге незадовільно за день. Ви мене підставили. Ми врятували її від коледжу. Хороша робота, мій сором'язливий напарнику. Я вас дістануся. З мене годі. Я надалі не ходитиму до цього коледжу. Тут просто жахливо. У мене немає друзів. О, ні, ще й подушку намочила. Тепер доведеться спати на мокрому. Я вільний. То й що мені без вас робити? Не зневіряйся, все вдасться. Я нічого не вмію. Дурникувата подушко, ти теж мені зрадила. Я так просто не здамся. Зараз я тебе висушу. Збагнула?
Нарешті я все виправлю. Пустіть мене до пульту. Ха, я знаю, це ж можна застосувати як мікрофон. Так і знала, що все буде добре. Час повертатися до роботи. Ходімо. Я вас зараз розмажу. Спокійніше, помідори. Набридли. Зараз ви у мене ночуватиметесь. Я тут головую. Тримайте його, годі вже ганьбити Лілі. Вас звільнено. Відпочиньте, подихайте повітрям. Відпустіть, мені лячно. Стара команда зібралася. Ну, ми все виправимо. Я можу стати співачкою. Тоді я даватиму концерти, і мені не треба буде ходити до коледжу. Апчі! А ось і ми. Привіт. Ви хто? Твої емоції. Це дуже дивно. Ми тобі допоможемо. Почнімо із самооборони. Я готова. Ви мусите поцілити цим у Лілі. Жбурляйте. Шкода марнувати стільки паперу. Твоє завдання захищатися. Не дозволяй їм у себе поцілити. Зараз спробую, мені вдається. Тепер ти вмієш захищатися. А після захисту обов'язково переходь в атаку. Годі вже того насильства. Я тобі допоможу щодо математики. Мені потрібні помічники. Ляльки згодяться. 2 плюс 2. Скільки буде? Разом 4 ляльки. А якщо ще додамо 2? Я знаю, отже 6 ляльок. Правильно, дай похмуру 5. Тепер моя черга. Ну, ми зробимо із тебе справжню модницю. Я згодна. Приміряй це. У ній я викопана бабуся. Зараз тебе омолодимо. Тримай, затісне. Це якась халепа. Казна що? Маємо ще варіант. Ова, це ж крутезно. У коледжі всі будуть шоковані.